Ніч на сьоме травня. Індійська армія завдала ракетних ударів по території Пакистану, а також районах спірного регіону Кашмір, контрольованого пакистанською владою. Це початок індійської військової операції «Сіндур». Офіційний Нью-Делі називає свої дії ретельно зваженими. Мовляв, цілили винятково у військові об'єкти терористів.
Індія скористалася своїм правом реагувати та запобігати, а також утримувати від подальших транскордонних атак.
It is within attention the perpetrators and planners of the twenty-second April attack be brought to justice.
Ці дії були виваженими, неескалаційними, пропорційними та відповідальними.
Despite a fortnight having passed since the attack, there has been no demonstrable step from Pakistan to take action against the terrorist infrastructure and its terrorism on territory under the control.
Вони мали на меті знищення терористичної інфраструктури та знешкодження терористів, яких збиралися відправити до Індії. За даними нашої розвідки, подальші терористичні напади на Індію були неминучі.
Instead, all it has are denials and allegations.
Індійські ракетні удари стали відповіддю на теракт у місті Пахалгам, коли два тижні тому бойовики атакували індійських туристів. Тоді загинуло двадцять шість людей, ще півтора десятки зазнали поранень.